Всім доброго дня, дивіться, приїхала клієнтська машина, Compass двадцять третій рік, два нуль Turbo. Е, будемо ставити на ход, на хід, на ход. Немає правої сторони нічого. Потім далі будемо робити салон. Будемо по бажанню клієнта робити безпеку, торпеду або встановлювати, або ставити оригінал, як людина захоче. Комплектація машини непогана, чорна стеля, панорама, музика Alpine. Комплектація типа реп який-то там. Ось. Виглядає ось отак от. Ледовські стопи. Лінзова фара, ну ми вже знову віддали клієнту. Ліва стояла. Коротше, ось так от виглядає ця машина. Кого цікавить, можемо допомогти по механіці, по салону, по автомобілю в цілому. Можемо зробити, ну, можемо. Коротше, багато чого можемо. Якщо буде цікаво, набирайте, запитуйте. Можемо зробити і авто під ключ, можемо встановити, можемо відремонтувати. Також є запчастини. Якось так. Кого цікаво, набирайте. Виглядає, ну, красиво. Гарний колір. Ось якось так.